Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо добру нагоду зустрітися, і ми у цей час, як завжди, продовжуємо вивчати та досліджувати Боже Слово Біблію. Життя, друзі, летить навіть і тоді, коли ми не спішимо. Тому нам треба використовувати час для того, щоб вивчати, досліджувати Боже Слово і застосовувати його в практиці щоденного життя. Хочу подякувати всім, хто приєднується до нас, а також задає запитання, що нам, як завжди, я наголошую, допомагає формувати нашу програму. Тож тема нашої сьогоднішньої програми називається «Остання та cьома сурма». Остання сурма, про яку написано у першому посланні до Коринтян 15 розділ, а також перше послання до Солунян 4 розділ. Чи це є та сама сурма, що і cьома сурма в Об'явленні 11 розділі? Хтось може сказати, книга об'явлень така заплутана, там так багато образів і багато чого незрозуміло, і кожен по-своєму пояснює. Як хтось сказав, краще туди не лізти, не читати, маєш Євангеліє або маєш 4 євангелисти, оце читай і досить тобі. Але як ви думаєте, друзі, інші книги Біблії повністю зрозуміли для нас? Наприклад, книга Даниїла або ж Єзекіїля і подібні до них. Але це не означає, що ми не повинні їх читати і більше цього досліджувати. Бо сама Біблія закликає, щоб ми досліджували, вивчали Святе Писання. І це ми робили постійно, включаючи книги Старого і Нового Заповітів, і в тому числі книгу Об'явлення. І чому це так важливо? Тобто, чому важливо знати, чи одинакові ці сурми, чи ні? Друзі, Бог дав нам своє слово, як відкриття свого плану відкуплення. Цей план показує початок творіння Божого і закінчення творіння Божого. Початок існування землі і закінчення існування землі показує, що буде після того, як буде закінчення землі.
У повторенні закону 29 розділі ось як сказано: закрите те, що є Господа Бога нашого, а відкрите наше та наших синів аж навіки, щоб виконувати всі слова цього закону. Отже, є те, що закрито, але є багато речей, які Бог вирішив відкрити нам. І для нас, друзі, важливо розуміти їх, щоб ми могли слухатися нашого Господа Бога. Ми, друзі, не завжди розуміємо, чому Бог робить те або інше, або Він робить так чи по-іншому, але ми, як покликані Богом, маємо довіряти Йому в цьому, що ми не розуміємо, і вивчати, щоб зрозуміти іншу частину. Так, друзі, вивчати. Це не говориться про те, що інша частина для нас відкрита і ми не повинні читати. Біблія закликає нас, щоб ми досліджували Писання, щоб ми розуміли цю частину, яку Бог нам хоче відкрити, для того, щоб ми могли виконувати те, що написано. Так, книга Об'явлення дуже часто називають книга таємниць. Але хочу зауважити, що сама назва об'явлення говорить про те, що Господь захотів відкрити щось своїм послідовникам. Ось як написано у цій книзі, книзі об'явлення. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статись має. Бог хоче, друзі, щоб ми знали, що станеться, що ми могли бути готовими. І не тільки це, але щоб це допомогло нам закликати інших до Христа. Те, що Бог нам об'явив або відкрив, ми іншим сповістили, для того, щоб інші навернулися, покаялися і отримали вічне життя. І були разом з нами, з Господом Ісусом Христом. Тож, друзі, хочу найперше показати, як використовувалися сурми, або для чого їх використовували. Вони використовувалися для різних цілей. Наприклад, для заклику людей до поклоніння, тобто святі збори, відзначення свята Сурим. Вони сигналізували про початок ювілейного року, як описано у книзі Левит.
А також, наприклад, голос сурми звучав, щоб оголосити 10 заповідей і закликати людей зібратися, щоб вони почули, що Господь Бог дав Мойсею. Тобто Він дав 10 заповідей. І Господь хотів, щоб народ почув і був скликаний народ, коли зазвучала сурма. Голос сурми звучав також для керування рухом таборів, подачі сигналу, тривоги під час війни. Пригадуєте, як апостол Павло порівняв говоріння чужою мовою, це записано у першому посланні до Коринтян, 14 розділі, до сурми, яка дає невиразний звук. Ось як він говорив. Бо коли сурма звук невиразний дає, хто до бою готуватись буде? Так і ви, коли мовою не подасте зрозумілого слова, як пізнати, що кажете? Ви говоритимете на вітер. Отже, ми бачимо, що голос сурми використовувався для різного оповіщення. Отже, друзі, сурма, про яку написано у першому посланні до Солунян, 4 розділ, це заклик для віруючих, можна виразити таким словом, щоб зібратися навколо Христа. Ось послухайте, друзі, як писав про це апостол Павло. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з ними на хмарах, на зустріч Господню, на повітрі. І так завжди будемо з Господом. І апостол Павло говорить, тому потішайте один одного цими словами. Тобто ця сурма говорить про те, що буде воскресіння мертвих, тобто ті, хто померли в Христі, вони перші воскреснуть, тоді ті, хто залишилися християни, віруючі, вони зміняться і будуть підхоплені разом на зустріч Господню і на хмарах, і так завжди будемо з Господом. Хтось сказав, що на хмарах будемо з Господом. Ні, не на хмарах будемо з Господом, а будемо завжди з Ним, де Він знаходиться. Як і Біблія говорить, де я, там і слуга мій буде. Пригадуйте, як розбійник сказав до Ісуса Христа, визнаючи свою провину, «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Господь сказав йому, кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Це один із прикладів.
Отже, де Господь, там і буде і віруюча людина. Але ми продовжуємо говорити про те, що cьома сурма, яка описана в Об'явленні 11 розділі, сигналізує не про потішення, як апостол Павло говорить про цю сурму, останню, а про суд під час великої скорботи. Ось як написано в Об'явленні. Друге горе минуло. Ото незабаром настане за ним третє горе. І засурмив сьомий ангел. І на небі щинилися гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І розкрилося храм Божий на небі, і ковчег заповіту Його в Його храмі з'явився. І ось послухайте, які слова. Після цього звуки сурми сьомого ангела і cьома сурма. І щинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град. Це, друзі, не потішення, а це горе. Землетрус, громи, град, блискавки. І дивлячись на Об'явлення, 11 розділ і 15 вірш, який ми зачитали, або я процитував, це чітко показує, що звучання цієї труби пов'язано з серединою скорботи, середини великої скорботи. І там, якщо ми вище читаємо цей розділ, тобто 11 розділ Об'явлення, описано про двоє свідків, які завершили своє 3,5 роки служіння протягом першої половини скорботи, що оповістило про кінець другого горя. Тож всі сім сурем від першої до сьомої звучали, оповіщаючи, яка біда і горе має бути на землі перед другим приходом Господа Ісуса. Я думаю, ми розуміємо те, що підхоплення церкви і другий прихід, вони відрізняються одне від одного. І знову ж запитую, чи є це однією і тією ж сурмою? Я хочу сказати таке, це залежить від погляду людини на час піднесення або ж підхоплення церкви. Ті, хто, друзі, схиляються, що церква буде підхоплена всередині великої скорботи, вони вважають, що ці сурми одинакові. Маючи на увазі, що cьома сурма в Об'явленні 11 розділі і у 1 Солунян 4 розділ, або ж перше послання до Коринтян 15 розділ, одинакова, або ж та ж сама, що звучить для однієї і тієї ж самої події. А ось, друзі, ті, хто вірить, що підхоплення церкви буде до великої скорботи, вважають ці дві сурми різними. І ось такого розуміння, друзі, і я притримуюся. Ось, наприклад, погляньте, знову хочу показати, як записано це у першому посланні до Коринтян, 15 розділі, як апостол Павло говорив до віруючих в Коринті, і порівняти це, як він говорив до Солунян в 4 розділі. Ось кажу я вам таємницю, говорить апостол Павло або пише свого листа до віруючих в Коринті. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Отже, ці слова переплітаються і узгоджуються з першим посланням Солунян, 4 розділ. Тому що цих два місця описують воскресіння і перемінення віруючих, або змінення, отримання нового тіла. Ті, хто залишилися живі, вони зміняться, ті, хто померли, вони воскреснуть перші. І так ми разом будемо схоплені на зустріч Господню на хмарах, і так завжди будемо з Господом. Остання сурма, друзі, в першому посланні до Коринтян не є та сама, що cьома сурма в Об'явленні 11 розділі. Тоді, друзі, що мав на увазі апостол Павло? Як перше Солунян, так і перше Коринтян, друзі, були написані ще до того, як Іван, будучи на острові Патмос, написав об'явлення. Тому читачі послань апостола Павла не мали ніяких уявлень про сім сурм, які були описані пізніше апостолом Іваном на острові Патмос, що Господь йому відкрив. Хочу сказати про те, що перше Солунян було написано в 51 році по народженні Ісуса Христа, тобто в 51 році нашої ери. А 1 Коринтян в 56 році. А ось об'явлення було написано в 95 році по народженні Ісуса Христа. Отже, лист апостола Павла чітко сповіщає про те, що стосувалося церкви та завершення, ну, можна так сказати, церковного періоду чи церковної епохи під час підхоплення. Сурма, яка скликає церкву, друзі, називається у першому Солунян, як ми були уважні, Божою сурмою. А ось тоді, як ми читаємо в об'явленні про сурми, сім сурм, це були ангельські сурми. Сурми в об'явленні звучать для скорботи або під час великої скорботи. І вони пов'язані з судом, тоді як піднесення може статися у будь-який момент. Тобто, оця остання сурма – це сурма, яка оповіщає про піднесення церкви, підхоплення церкви. Не так, як оповіщено, або ці сурми звучали в об'явленні 11 розділі, як горе, біда. В них сурмили ангели Господні. Це говорить про те, що ці сурми, як в об'явленні, і в 1 Коринтян і Солунян, вони не стосуються однієї і тієї ж події. Тому що повернення Христа буде раптовим, ніхто не буде знати і не зможе вирахувати, слухаючи сурми, які будуть в об'явленні, наприклад, перша, друга, третя. О, вже і cьома сурма зазвучала. Все, Господь гряде. Ні, так не буде. І як я вже нагадував про те, що остання сурма – це сурма підхоплення, і апостол Павло говорить це до віруючих, він сказав: потішайте тому один одного цими словами. Сурми від першої до сьомої в об'явленні – це сурми суду, горя, біди, про що ми говорили вище. Отже, як ознаки про які сповістив Ісус у Святому Писанні, це Євангелія Матвія, 24 розділ, говорить нам про прихід Христа і кінець віку, як сповіщення, наприклад, друзі, та тривога попереджають нас про те, що йде небезпека, сурми у Писанні сигналізують про важливі події в Божому плані, закликають нас бути готовими. Сурма з першого послання до Солунян 4 розділу нагадує нам, що Христос повернеться несподівано, раптово, як він, як злодій вночі, несподівано. І ми повинні жити в очікуванні, вірно служити нашому Господу Ісусу Христу в усьому, що ми не робимо, на противагу від сурем суду в об'явленні, які сповіщають про Божий гнів і звучать послідовно від першої до сьомої. Остання сурма – сурма підхоплення або сурма піднесення. Це заклик, друзі, до радості для віруючих. Потішайте один одного цими словами. Ця сурма прозвучить, щоб зібрати нас, християн, щоб бути з Христом назавжди. І знаючи це, ми повинні жити і надавати пріоритет тому, що має вічну цінність. Тож будьмо пильними.